В общем, просто пока постой. Можешь просто, ну, о, класс.
Марина Новікова фотографує дітей-переселенців, записує їхні історії та мрії і викладає у власному інстаграмі. 24 лютого Марина була у Харкові, їй довелося евакуюватися вдруге в житті.
У 2014 році почалася війна, я мешкала в Донецьку. Взагалі я родом з Маріуполя, і мої батьки зараз знаходяться там. В них згоріло житло, вони залишилися ні з чим, їх там якісь добрі люди пустили пожити в себе.
На створення проєкту Марину надихнула п'ятирічна донька.
Мета мого проєкту – це підтримати цих діток, щоб вони продовжували мріяти, бо, знаєте, я вважаю, що з мрій можуть і будуватися домівки, і руйнуватися домівки. І я вважаю, що дуже важливо підтримувати мрії дітей.
Павло з Маріуполя у Дніпрі живе з квітня, захоплюється українськими блогерами.
Там розказують, хто придумав про козаков, про місяць, про Чорнобиль і про много-много чого. Про борщ, хто його придумав. Еще пісні бувають, еще бувають круті мандрівки.
Будинок, де жила родина Павла, зруйнований через обстріли. 2 тижні вони жили у підвалі. У Дніпрі після евакуації довелося працювати з психологами. За словами мами Павла, фахівці радять хлопцю ділитися пережитим із людьми, які теж мають схожий досвід. Тому і погодились взяти участь у проєкті Марини.
Он видел, он слышал боль людей, с которыми мы были в подвале, как они плакали, то, что у них кто-то умирал. Но мы пытались, чтобы дети все-таки этого слышали меньше. Любой взрыв – это страх, а любое движение даже внизу или наверху над нами в квартире, которое резко, это тоже у ребенка вызывает очень сильный страх. Он бежит к тебе, он бежит обниматься, чтобы вот это вот тактильно его обнять, защитить.
Наразі в проєкті взяли участь вже 10 родин переселенців. Підписники Марини можуть задонатити, аби втілити мрії дітей у життя. Олена Ростовцева, Олександр Шалтибін. Новини на Суспільному. Дніпро.